Які ваші шанси виграти в лотерею? Лотерея – мрія про багатство чи фінансова ілюзія? У кожному з нас живе мрія про раптове багатство. Зображення розкішних вілл, екзотичних подорожей і повної фінансової свободи миготять в наших фантазіях. Для багатьох ця мрія асоціюється з лотереєю, простий спосіб змінити своє життя одним щасливим квитком. Але наскільки реалістична ця мрія? І чи варто витрачати гроші на лотерею, коли є більш надійні способи досягнення фінансової стабільності? В останні роки, особливо з величезними джекпотами, на кшталт Powerball і Mega Millions, інтерес до лотереї зріс. Заманливо думати, що саме тобі пощастить, що саме ти станеш тим щасливчиком, який вирветься з рутини і знайде фінансову незалежність. Але давайте поглянемо на цифри і спробуємо розібратися, наскільки обґрунтовані ці надії. Сувора реальність, шанси на виграш. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, шанси на виграш у лотерею мізерно малі. Вони настільки малі, що їх можна порівняти з ймовірністю бути ураженим блискавкою або нападом акули. В середньому, ваші шанси виграти джекпот становлять від одного до трьохсот мільйонів, Mega Millions, або від одного до сорока двох мільйонів, California Super Lotto. Подумайте про це, це означає, що вам потрібно придбати неймовірну кількість квитків, щоб хоч якось збільшити свої шанси. І знаєте, що найцікавіше? Навіть якщо ви купите кілька квитків, ваші шанси на виграш не зміняться кардинально. Подвоєння ваших шансів з одного до трьохсот мільйонів до двох до трьохсот мільйонів – це все одно практично нуль. Я пам'ятаю, як кілька років тому мій друг, захоплений лотереями, витрачав на квитки кілька тисяч доларів на місяць. Він щиро вірив, що чим більше він купує квитків, тим вище його шанси. Звичайно, він ніколи не вигравав нічого суттєвого, але продовжував вірити у свою стратегію. Це приклад того, як надія і мрія можуть затьмарити розум і фінансову грамотність. Чому ми граємо в лотерею, незважаючи на низькі шанси? Якщо шанси настільки малі, то чому ми все одно граємо в лотерею? Я думаю, справа в декількох факторах. Ілюзія контролю – ми хочемо вірити, що можемо вплинути на випадковість. Купівля квитка дає нам ілюзію контролю над ситуацією. Мрія про краще життя – ми мріємо про фінансову свободу і про те, як би змінилося наше життя, якби ми виграли. Розвага – для деяких лотерея – це просто спосіб розважитися і трохи відволіктися від повсякденних турбот. Психологічний фактор – думка про те, що, можливо, саме мені пощастить, дуже сильна і змушує нас продовжувати грати.
Лотерея проти інвестицій, що вибрати? Оригінальний текст дає дуже цінне порівняння – лотерея проти інвестицій на фондовий ринок. І тут вибір очевидний. Замість того, щоб витрачати гроші на лотерейні квитки, краще вкладати їх в індексні фонди, акції або інші фінансові інструменти. Як показав досвід, довгострокові інвестиції на фондовий ринок приносять набагато вищу прибутковість, ніж лотерея. Я сам почав інвестувати в індексні фонди кілька років тому, і це стало одним з найкращих фінансових рішень у моєму житті. Звичайно, інвестиції пов'язані з ризиком, але в довгостроковій перспективі вони приносять набагато більш стабільний дохід, ніж лотерея. Уявіть собі це, замість того, щоб витрачати п'ятнадцять доларів на день на лотерейні квитки, ви вкладаєте ці гроші в ес енд пі п'ятсот. Через тридцять років ваші заощадження перевищать один мільйон доларів. Це реальний шанс на фінансову незалежність, а не ілюзія випадкового виграшу. Кілька порад для тих, хто грає в лотерею. Я не хочу нікого позбавляти задоволення від гри в лотерею, якщо це приносить йому радість. Але якщо ви все-таки вирішите грати, ось кілька порад. Розглядайте лотерею як розвагу, а не як інвестицію. Не витрачайте на лотерею більше, ніж ви можете собі дозволити втратити. Не вірте в стратегії виграшу в лотерею. Лотерея – це гра випадку, і ніякі стратегії не можуть збільшити ваші шанси на виграш. Не позичайте гроші на покупку лотерейних квитків. Це вірний спосіб потрапити в борги. Не забувайте про фінансову грамотність. Інвестуйте у свою освіту та навчіться керувати своїми фінансами. Висновок – розумний підхід до мрії про багатство. Мріяти про багатство – це нормально. Але важливо підходити до неї з розумом і реалістично оцінювати свої шанси. Лотерея – це всього лише гра випадку, і її не варто розглядати як надійний спосіб досягнення фінансової стабільності. Замість того, щоб покладатися на удачу, краще зосередитись на розвитку своїх навичок, інвестуванні у свою освіту та створенні пасивного доходу. Це більш надійні та ефективні способи досягнення фінансової свободи. Пам'ятайте, що багатство – це не тільки гроші. Це також свобода, здоров'я, стосунки та можливість робити те, що вам подобається. Прагніть до цього, і ви обов'язково досягнете успіху. Лотерея може бути приємною розвагою, але не варто робити її основою фінансового планування. Розумні інвестиції та фінансова грамотність є ключовими для досягнення фінансової свободи.